Вітаю, друзі, на каналі. Закінчую приліжкові тумби. Залишилось пофарбувати. Правда, буде під емаль RAL сімдесят дванадцять і дев'яносто нуль три у два кольори. Матеріал іде ясен. По розмірах ширина п'ятсот, висота п'ятсот п'ятдесят, глибина чотириста вісімдесят міліметрів. Ну, якісь такі тумбочки получилися. Масив ясена. Кути заокруглені донизу. Шухлядки на таких направляючих з доводч-, з доводчиком. Вже пофарбується, заб'ється донишко, візьметься діагональ шухляди і все відрегулюється. Так. Це попередня зборка перед фарбуванням. Такий от вигляд мають. Ясен, красива текстура. Підтримуйте лайком. До нових зустрічей. Дякую.